Екс-президент Філіппінів Фідель Рамос відбув із п'ятиденним візитом до Гонконгу з метою поліпшити взаємини з Китаєм, що їх затьмарила територіальна суперечка у Південно-Китайському морі. У липні арбітражний суд у Гаазі постановив, що Китай не має історичного суверенітету над цим важливим мореплавським шляхом, чим розлютив Пекін.
I am just the uh,
Я є своєрідним криголамом, що має зламати кригу, знову досягти потепління, дружніх добросусідських узаємин із Китаєм.
uh, our uh, good, friendly, neighborly relations with China.
Це усе, що я маю зробити, і це усе, що я можу зробити.
I have to do, and maybe that's all I can do.
Тим часом Японія заявила, що жорстко відреагує на вторгнення китайських суден до того, що вважає своїми територіальними водами біля островів, що є предметом територіальної суперечки у східно-китайському морі. Лише на вихідні китайські кораблі заходили сюди чотирнадцять разів.
引き続き中国側に対
Ми надалі настійливо вимагатимемо у Китаю, аби він не нагнітав ситуацію, а також координуватимемо зусилля з різними міністерствами, включно з береговою охороною, щоби давати собі із цим раду рішучо, але холоднокровно.
予定であります。
Взаємини між Китаєм та Японією, другою і третьою завбільшки економіками світу, затьмарені уже багато років через суперечку навколо островів Сенкаку, що їх контролює Токіо, та вод навколо них.